Вітаю на каналі Грай-Торба. Сьогодні я розповім вам про гру у Warmaster, в якій гноми зійшлися в двобої з Імперією. Формат гри 1250 поінтів. В армії гномів було два підрозділи воїнів, один з яких ніс Banner of Shielding, два підрозділи слеєрів, один з яких ніс Banner of Battle, підрозділ рейнджерів, батарея гармат та два гірокоптери. З персонажів в армії були генерал з Sword of Might, Slayer з Sword of Destruction та Runesmith на ковадлі з Dispel Scrollом. В армії імперії було три підрозділи алебардистів, два підрозділи арбалетників, один підрозділ хендганерів, один підрозділ флагелянтів, один підрозділ лицарів, дві батареї гармат та паровий танк. З персонажів в армії були генерал, герой на грифоні та маг. Це була навчальна гра для гномів, тому битва мала тривати, допоки одна зі сторін не втратить половину підрозділів або генерала. Імперські війська вишикувались за пагорбом. Зліва встали лицарі, праворуч від них артилерійська бригада з прикриттям алебардистів. В центрі встала велика бригада з двох підрозділів алебардистів та двох підрозділів арбалетників. За ними бригада з хендганерів та флагелянтів. Лівий фланг прикривав паровий танк. Генерал вів армію в центрі. Герой на грифоні керував лівим флангом, а маг правим. Гноми встали за пагорбом на своїй половині столу. В центрі армії розмістилися гармати. Ліворуч та праворуч від них дві бригади воїнів та слеєрів. На обох флангах ширяли гірокоптери гномів. Рейнджери гномів заховалися у засідці. Герої гномів радилися по центру. Перший хід випав гномам. Герой Слеєр виялався в бік імперії словами, які б не личило казати командиру. Права бригада не зрозуміла наказ, але, злякавшись, пішла вперед на повну дистанцію. Рун Пріст віддав наказ гарматам рухатись на пагорб. Генерал віддав накази гірокоптерам маневрувати далі на фланги та вивів другу бригаду піхоти на пагорб. Армія імперії знаходилась надто далеко для стрільби. На свій перший хід імперія теж повільно наближалась до супротивника. Ліворуч герой зміг віддати один наказ кінноті, і вона просунулась вперед. Бригада артилерії та алебардисти отримали два накази героя, щоб піднятись на пагорб, але, побачивши стіну щитів гномів, сховались назад за пагорб. Маг надто довго пояснював бригаді арбалетників та алебардистів, куди їм іти, і вони просунулись вперед лише на півдистанції. Генерал побачив проблеми з пересуванням, тому відправив танк вперед, щоб прикрити піхоту. Бригада хендганерів та флагелянтів змістилася на правий фланг. Стрільби в цей хід не було.
На другий хід Рунпріст віддав наказ гірокоптеру облетіти армію імперії і зайти з тилу. Обидві бригади гномів під керівництвом героя Слеєра спустились з пагорбу і просунулись в центр поля. Гармати просунулись вперед і вийшли на лінію вогню по імперцям. Генерал не докричався до другого гірокоптера, і той залишився на місці. В фазу стрільби гармати обстріляли бригаду хендганерів та флагелянтів на правому фланзі імперії. Обидва підрозділи отримали по два поранення і відступили. Хендганери злякалися обстрілу і наступний хід будуть відновлювати стрій. Гірокоптер обстріляв арбалетників, але не наніс пошкоджень. У відповідь імперські війська рушили вперед за пагорб. Артилерійська бригада вишикувалася на лівому фланзі. Лицарі отримали два накази від героя і здійснили ривок на лівий фланг гномів. Один підрозділ алебардистів отримав наказ мага і повернувся в сторону гірокоптера. На жаль, наказ напасти на нього вони не почули. Бригада арбалетників вишикувалась в лінію перед пагорбом. У фазу стрільби гармати обстріляли бригаду гномів на лівому фланзі. Слеєри отримали 4 поранення і втратили одну базу. Воїни гномів отримали 3 рани і відійшли на пагорб. Маг імперії створив закляття залякування, але Рунпріст дістав сувій розсіювання і розбив закляття. Решта стрільби не дістала до ворога. Обидві армії обмінялися першими залпами, але не нанесли один одній суттєвих пошкоджень. На третій хід гноми пішли в атаку. Бригада слеєрів та воїнів гномів на правому фланзі двічі отримала наказ від генерала і почарджила стрій арбалетників. Воїни гномів на пагорбі розвернулись обличчям до кавалерії імперців. Обидва гірокоптери зависли над гарматами імперії, готуючись до атаки. Генерал не зміг скоординувати дії з рейнджерами, і вони не вийшли із засади. У фазу стрільби гармати гномів обстріляли танк імперії, але не змогли серйозно пошкодити його. Гірокоптери обстріляли артилерійську бригаду, знищили одну гармату та змусили Хелбластер відступити. Алебардисти змістилися ліворуч, пропускаючи артилеристів. У фазу бою оскаженілі слеєри налетіли на арбалетників. Арбалетники нанесли гномам, які їх атакували, дві рани стрільбою. В першій сутичці гноми нанесли 7 ран лівому підрозділу і 3 рани правому підрозділу арбалетників. Арбалетники у відповідь нанесли гномам 6 ран. У першій сутичці гноми перемогли, і імперці відійшли. Гноми кинулися переслідувати ворога разом з героєм. У другій сутичці слеєри накинулись на підрозділ алебардистів і нанесли їм 6 ран. Воїни гномів нанесли 2 рани арбалетникам праворуч. Алебардисти натомість нанесли одну рану слеєрам, а арбалетники не змогли пробити броню гномів. Гноми знов перемогли, і остання база алебардистів була змушена тікати під прикриття танку. Слеєри залишились на місці, воїни гномів відійшли у центр поля.
За цей хід гноми змогли вбити один підрозділ імперії і заробити 45 поінтів. На свій третій хід імперські алебардисти на лівому фланзі почарджили гірокоптер по ініціативі. Танк почарджив останню базу слеєрів. На лівому фланзі лицарі з розгону врізалися у фланг слеєрів. До них приєднався герой на грифоні. У фазу стрільби залп хелбластера та гармат зміг збити гірокоптер. Маг знову намагався проклясти гномів на пагорбі, але рунпріст скористався магічним ковадлом і розбив закляття. У фазу бою алебардисти змогли порубати гірокоптер і не понесли втрат. Танк за дві сутички зміг розбити слеєрів. Топори гномів не змогли пошкодити машину імперії. Лицарі за дві сутички розігнали слеєрів, отримавши одне поранення. Після цього лицарі зробили адванс в артилерію гномів. Гармати зробили залп і нанесли ще одну рану лицарям. У двох подальших сутичках лицарі розтоптали батарею гномів. За цей хід імперія змогла знищити 5 підрозділів гномів. Гноми втратили достатньо підрозділів, щоб зрозуміти, що сьогодні предки відвернулися від них і змушені були відступити. Слеєри змогли виконати свої клятви і героїчно загинути в бою, тому поінтів з них імперія не отримає. Фінальний результат бою. Імперія змогла знищити два гірокоптери, підрозділ гармат та героя, отримавши 320 поінтів. Гноми вбили підрозділ арбалетників і половину підрозділу алебардистів і отримали 80 поінтів. Фінальний рахунок 320-80 на користь імперії. Дякую за гру. Я впевнений, що гноми запишуть цю гру у книгу образ і ще не раз нам доведеться битися з кортунами. Напишіть в коментарях, яку фракцію зі світу Warmaster ви хотіли би побачити в наступних відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.